Вітаю вас, дорогі телеглядачі! З вами програма «Матуся». І сьогодні ми поговоримо про чи не найважливішу подію в житті кожної жінки – про пологи. Як правильно ввійти в пологи і яким чином можна зменшити біль, і чи варто застосовувати епідуральну анестезію. Про все це в нашій сьогоднішній програмі. Вже майже минули дев'ять місяців очікування появи на світ дитятка. Попереду пологи. Ви, звісно, як кожна жінка, хвилюєтеся, щоб не прогавити початку родової діяльності, щоб процес пологів пройшов вдало і для вас, і для дитятка. Є певні передвісники пологів, орієнтуючись на які ви зрозумієте, що пологи близько. Насамперед опускається живіт, дитя не підпирає під самі груди, дихати стає значно легше. Частішими стають сечовипускання, з'являються болі в поперековому відділі хребта. Реагує на наближення пологів і дитя. Рухи плоду часом стають активнішими, а іноді він ніби затихає. Таким чином обирає відповідний ритм і момент для свого народження. Перед пологами зазвичай зменшується апетит та маса тіла вагітної жінки, коливається і настрій. От нарешті це сталося. Почалися перейми, і вам необхідно прибути до пологового будинку для отримання кваліфікованої медичної допомоги. Якими ж повинні бути ваші дії? Насамперед, який би розвиток не отримали пологи, майбутня мама повинна бути спокійна, не впадати в паніку, адже ваш стан передається дитині. Якщо напередодні пологів ви пройшли певну підготовку, наприклад, відвідували курси для майбутніх батьків, можете виконувати певні вправи, що на тих чи інших етапах пологів допоможуть вам справитися з болем та пройти цей процес без травм для вас та дитини. Тут все дуже індивідуально, проте фахівці вважають, що горизонтальні пологи не дуже зручні як для мами, так і для немовляти. Сам процес пологів має три етапи: стадія розкриття перейми, стадія вигнання, потуги народження дитини і стадія посліду, плаценти і оболонок плоду. Однак варто пам'ятати, не факт, що ваші пологи будуть проходити за цією схемою, та й триватимуть не обов'язково чотирнадцять-дванадцять годин.
Три періоди пологів, от, які повинні проходити уже в умовах стаціонару, От. Але часто ці пологи е, нетрадиційно якби порушуються. Тобто може у жінки передчасне бути відходження навколоплідних вод. От, якщо у жінки відійшли води, вона повинна обов'язково зразу звернутися в пологове відділення із своєю обмінною картою, з документами, з паспортом. Може бути, от передвісники ці пологів дуже довго, це теж ненормально. От, жінка повинна звернутися також в лікарню. Можуть бути швидкі пологи, тобто жінка тільки почалися у неї схватки, от через два, дві десь години вона може родити. Тобто вона не повинна сидіти вдома з переймами. А почалися перейми, вона повинна зібратися, в неї все повинно до цього бути приготовлено, що вона повинна взяти в пологовий будинок.
В процесі пологової діяльності ви можете скористатися знеболенням, епідуральною анестезією. Однак варто пам'ятати, що пологи – це природній процес і потрібно співпрацювати з болем, а не уникати його. Однак в рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я зазначається, що під час пологів треба уникати знеболювальних препаратів без суворих медичних рекомендацій. Природа передбачила природне знеболення. Перейми під час розкриття шийки матки регулюються гормоном окситоцином. Чим довша і інтенсивніша перейма, тим більше виробляється інших хороших речовин – ендорфінів. Завдяки цьому породілля перебуває у розслабленому стані, знижується відчуття, поступово збільшується больовий поріг при наростанні перейм. Але паніка і застосування медикаментів значно послаблюють виділення ендорфінів. Пам'ятайте, що сам матковий м'яз має невелику кількість рецепторів болю. Основний дискомфорт виникає в м'язах, що оточують матку, і локалізується внизу живота та в поясниці.
Якщо вже там якісь є збої, якісь відхилення в пологах, то тоді е, проводиться адекватне знеболювання, це можуть бути різні препарати. От, е, ми також застосовуємо і епідуральну анестезію.
Пологи – процес нелегкий, а часто і тривалий. Але фахівці стверджують, що основне в пологах – це правильно володіти своїм тілом, а також мати психологічну підготовку. У пологах також може допомогти ось такий м'яч, який не лише зменшує біль, але й пришвидшує саму пологову діяльність. В нагоді стане також і душ. Правильно спрямовуючи струмінь води на певні точки, відбувається своєрідне знеболення. Згідно з певними тенденціями починають здобувати популярність пологи в домашніх умовах. Однак фахівці не радять вдаватися до таких пологів через небезпеку для здоров'я і життя як матері, так і плоду.
Я категорично проти домашніх пологів.
Під час пологів може бути багато ускладнень, і потім її, поки дотранспортуєш до пологового будинку, може трапитись всяке.
Варто зауважити, що останнім часом часто виникає загроза передчасних пологів, і жінка змушена зберігати свою вагітність. Головне в цій ситуації бути спокійною. Недарма ж в народі кажуть, що всі хвороби від нервів, а в процесі виношування дитинки зазвичай усі проблеми через збуджений стан нервової системи матері.
З роками дійсно збільшується е, у нас е, загроз передчасних пологів. Це залежить від екології, від нашої, яка з кожним роком погіршується, залежить від темпів нашого життя, тобто психоемоціонального стану жінки. Коли вона бігає і в неї велика емоціональна нагрузка, то для вагітності це не позитив. І, звичайно, багато часу зараз проводять біля комп'ютерів, біля телевізорів. Це теж негативно впливає на майбутню дитину. Треба теж чисте повітря, прогулки перед сном на свіжому повітрі, раціональне харчування, старатися себе, як кажуть, держати в руках і спокійно реагувати на всі проблеми.
Поряд з тим, не бажано допускати переношування плоду, адже це може мати негативні наслідки і для матері, і для немовляти. Зауважимо, що вагітність вважається доношеною з тридцять сьомого тижня. Якщо ж минає сорок перший тиждень, а дитя не поспішає з'являтися на світ, тоді відбувається стимуляція пологової діяльності.
Переношування плоду – це дуже серйозно, і коли жінка до сорока тижнів сама не родила, вона повинна обов'язково підійти до свого участкового акушер-гінеколога і сказати, що вона переношує. Після сорока одного тижня вагітності дуже багато ускладнень, як для мами, так і для плода. От, це і травми під час пологів мами, лишні розриви, от, це е, травми черепно-мозкові і взагалі е, травми для плода.
Бувають випадки, коли дитя з'являється на світ не природнім шляхом, проходячи пологові шляхи, а через кесарів розтин. Перша операція була зафіксована в Європі в сімнадцятому столітті. На той час кесарів розтин здійснювався задля збереження життя дитини, тоді, коли матір не можна було врятувати. Нині ця процедура здійснюється зазвичай в інтересах породіллі. Можуть бути абсолютні та відносні показники до кесаревого розтину. Звісно, природні пологи завжди краще, і якщо є вибір, то він має бути на користь останніх.
Природні пологи – це завжди краще, але бувають різні стани жінки, є відносні показання, є абсолютні показання для кесарського розтину. Вони можуть виникати як до пологів, так і під час пологів. І про цей стан лікар повідомляє жінку і разом з жінкою вирішує, яким чином їй найкраще родити свою дитину.
Наталя Оліна щойно народила свою маленьку донечку. Жінка переконана, що все в житті минає, і біль теж. А коли береш на руки своє дитя, то більшого щастя просто немає.
Ці пологи швидші були, легші. Перші були важчі набагато.
А скільки годин тривали ці пологи і що допомагало в пологах зменшувати біль, легше їх переносити?
Ну, згадалися перші пологи, як потрібно робити все. Ну, ці пологи тривали десь годин чотири, мабуть. Точно вже не пам'ятаю.
А, можливо, ви там використовували якісь техніки, вправи, чи м'ячик, чи душ, чи ну, що реально так, що полегшувало біль?
І м'ячик використовували, і спиралася. Так легше було. Ну, так боролися з біллю.
А ви самі народжували чи з партнером?
Сама.
А, ну, можливо, тоді якісь підказки, чи поради, чи допомога тоді акушерки безпосередньо вам, ну, що, що допомогло все-таки е, полегшити?
Ну, акушерка підказувала, підтримувала. Молодець, молодець. Більше всього підтримка, мабуть.
А що ви можете зараз сказати для тих жінок, яких буде перша дитинка, які зараз вагітні і от стоять на порозі пологів, і вони, в них багато певних страхів, в них багато, багато чого не зрозуміло, чого вони не знають, і мало, зовсім мало досвіду?
Ну, по-перше, боятися не треба. Все воно минає. Коли береш дитинку на ручки, це щастя і все. Все, що боліло, все, що боялося, все забувається. Не треба <laughs> нічого боятися. Люди поможуть, <laughs> персонал, і лікар, і акушерка.
Найбільша винагорода – це?
Це дитинка, да. Це щастя маленьке.
Позаду залишились дев'ять місяців вагітності, нелегке випробування пологами. Тепер ви щаслива мама, яка тримає на руках своє немовля. Саме час поділитися з нами цією щасливою подією. Надсилайте свої історії та фото на адресу: місто Черкаси, вулиця Байда Вишневецького, тридцять п'ять, дріб один або на адресу в інтернеті.